Всім привіт! В першій частині відео я розповідала, що таке субсидіарний захист. Кому цікаво, я залишу посилання під відео. Заходьте, дивіться. Друга частина відео для тих, хто вже наважився подаватись на субсидіарний захист, кому потрібна покрокова інструкція, без води, тому я почну. І так, перший крок. Вам потрібно знайти у вашому місті таку організацію, як СПАДА, взяти там рандеву і прийти туди всією сім'єю, тому що на вас буде створюватись досьє і вас будуть фотографувати. Заповнюйте анкету, далі вас запишуть на рандеву у префектуру до вашого обласного центру. В префектурі ви оформлюєте новий вид на жительство терміном на вісім місяців та право на АДА – пільги. Є такий нюанс, якщо у вас немає тимчасового захисту і ви оформлюєте зразу субсидіарний захист, то з цим документом ви не маєте права на роботу. Тому краще, щоб ви спочатку оформили А П С, тобто тимчасовий захист, мали право працювати, а потім вже дооформлювали собі субсидіарний захист. Також у префектурі у вас візьмуть відбитки пальців та створять особистий кабінет, куди будуть приходити важливі повідомлення від ОФПРА, тому бажано перевіряти цей кабінет хоча б один раз на два тижні. Далі вам дадуть ваше досьє, яке ви зможете заповнити трохи пізніше у СПАДА. Після всіх процедур у префектурі вас запросять до ОФІ, де зададуть просто організаційні питання і все. Після того, як ви заповните усі документи в ОФІ, в префектурі, відповісте їм на всі запитання, у вас буде рівно двадцять один день для того, щоб написати свою історію та відправки всіх-всіх-всіх документів до Парижу. Далі ви йдете на рандеву у СПАД з усіма, з усіма документами, що вам видали в ОФІ, в префектурі, та працівник там буде допомагати вам заповнювати ваше досьє. Там нічого особливого, просто хто ви, хто ваші батьки, коли ви приїхали в країну і так далі. Та видасть вам бланк на заповнення історії, в якій ви повинні аргументувати, які причини, чому ви не можете повернутися до вашої країни. Історія пишеться на зручній вам мові, на якій ви можете легко виражати свої думки. Потім СПАДА її переведуть на французьку мову безкоштовно, але це тільки два з половиною листа. Якщо ви хочете більше, ви можете оплатити додатково листи для перекладу за свій рахунок. Також, щоб вам було легше написати свою історію, ви розуміли, з чого почати, та вона мала структурований вигляд, ви можете попросити у працівника питання, на які будете відповідати у хронологічній послідовності, і це й буде ваша історія. На це у вас буде приблизно тиждень. Далі ви відправляєте свою історію по пошті або віддаєте особисто в руки працівнику та чекаєте переклад. Коли він буде готовий, всі-всі ваші документи з історією, з досьє відправляються до Парижу. Все, ви чекаєте смс, що ваші документи прийняті, Та далі чекаєте на С М С чи лист запрошення до Парижу на співбесіду. Після інтерв'ю важливо перевіряти особистий кабінет хоча б один раз на тиждень, так як у випадку з негативним результатом ви можете подати апеляцію, але це можна зробити тільки протягом тижня з моменту, як вам прийшов лист з відмовою. Ось і все. Я надіюсь, що вам було корисно це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі у нових відео. Пока!